Єбаште. Так, когось за йоп, твою мать, я відступаю нахер. <laughs> Толя, я тебе чекаю, бо щось піздець. Я просто їх ганяти буду, Саш, ти їбаш.
Я тут, я тут, я тут, я тут, я тут, я тут.
Ти їбаш, а я їх ганяю, ти їх їбаш.
Охуеть! Алло, лучники!
Толя, їбаш їх. Обходи з флангів. <laughs> Починай атаку.
Мені віддалі вдітися, тоді я буду частіше їбашить, нагадую.
Вдягайся.
Я здох, блядь, народ.
Закривай. Так, Толь, не спіши, не спіши, не спіши, треба зрозуміти.
Сука.
Так, це твій труп, та?
Один з моїх, <laughs> я не знаю, який це саме.
Там моїх теж до хіра вже.
Я бачу чаклуна і намагаюся його відпиздити.
Блять, стріл. Ну, в мене ніхуя немає, я всі мої речі, типу, далеко.
Білінський. На, я зі щитом піду.
Піздець, ти придумав, конечно, ні, ніхуя, бери ліпше те.
А Білінський, <laughs> ти це бачиш?
Блять!
Портал?
Нет,
Твою
Бачу, вмираю. А, ні, навпаки,
Валькірія!
мать.
ні, мається на увазі, ні, я то бачу, що вона тут.
Тут ще чаклун, блядь, я здох.
Блять, ззаді вас чаклун.